Прекрасно. Історія. Акт один. <laughs> Ні, без цього. А, коли я закінчив універ, а, ми з хлопцями зняли квартиру і люто тусувались, шуміли. І одного разу до нас дзвінок в двері, ми відкриваємо, і там стоїть сто двадцятикілограмовий тіп, що з сорока шести років, і він лагідно пояснив причину своєї стурбованості. Він каже: у меня батя сверху живет после инсульта. І ми такі: ммм. І потім він додав: еще раз такое повторится, я вам ебальники топором поразбиваю. Да, і ми такі: це, звісно, жорстко, але нам по двадцять два, і чи це привід зупиняти тусовочки? Пф, пішов нахер. Єдине, що ми придумали, коли він прийде наступного разу, ми його зустрінемо всі разом. А, ну, так би мовити, топор один, їбальника чотири. Так і сталося. Дзвінок в двері. Ми відкриваємо, стоїмо всі разом, я в підштаниках з довгим волоссям, з кішкою на руках. І що ви думаєте? Це подіяло. Якось в процесі діалогу з малолітньою ми перейшли до... Ну, если бы мы выпили, блядь, познакомились поближе, нормально бы заобщались, то окей, все было бы. У нас якраз була горілка, ми його запрошуємо до себе і починаємо заливати. Е, і в процесі ми дізнаємось, що це декан з нашого, замдекана з нашого універа. А, да, де навчається Андрій, один із нас, закінчив магістратуру.
Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши комент і порекомендуй це відео комусь з твоїх друзів. А ще краще, приходь до нашої школи, щоб виступати так само. Па-па!
І він такий: так що там, Андрій, рассказывай, кто там у тебя в комиссии, а? М- могу помочь там. Ладно, короче, зайдешь ко мне во вторник, двести двенадцатый кабинет, все порешаем, сделаем как надо. И Андрій такий: ну ладно, спасибо. І він такий: що спасибо, в жопу дашь и нормально будет. І ми такі: вау, офигеть, гейські шутки! Що може бути лучше, коли тобі двадцять два? Просто давайте весь вечір, пожалуйста, аудіонаркотики просто. І Андрій такий: та ну, зачем? А він такий: за шкафом. Все, просто нахуй, мы в космос улетели, зрачки закатались, давайте, пожалуйста, добивай нас. Е, і...
А, і потім а, він каже Андрію: так, садись возле меня. Андрій сідає, а я нагадаю, що при своєму ста двадцяти кілограмах він з ростом сто шістдесят п'ять. Ну, такий маленький тип. І він такий бере і закидає на Андрія ножки. Так, тин-тин. І каже: нормальний ти пацан, Андрій. Красивий піздець. Е, і тут у нас закінчується горілка, і Юра такий: я в магаз. І Андрій такий: я тоже. Спасибо. Е, і він такий: все, пиздуй, ти мені більше не нравишься. Вони уходять, він на мене такий: ти. Садись сюди. Я сідаю, він такий тин-тин. І каже, а я кажу, що красивий пиздец? А він: я хочу тебя трахнуть. Е, да, да. І що виходить? Ми разом, сто двадцятикілограмовий він, я в подштанниках, хлопці пішли, і я такий, мені пізда. Е, я починаю морозитись, ввічливо відповідаю йому, та ну, дякую, мені таке не цікаво. Дякую, мені таке не цікаво. Супер. Е, таке відчуття, що мені пропонують там, подаріть дівчинці букетик, блядь, дякую, мені таке не цікаво. Я тебе виїбу. Дякую, мені таке не цікаво. Хлоп, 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 хлоп. А, да, і потім він такий каже, я понял, ти їбешся з этим длинным. І я такий, та бля, ну, взагалі-то мені більше дівчата подобаються. Більше дівчата? Більше ніж що, бути виїбаним сто двадцятикілограмовим типом? Е, і потім він такий фінальною каже, я понял, я старий для тебя. Я такий думаю, та йо-моє, ну, але що варто е, похвалити, як він добивався свого, да? Як він продавлює. І такий, все, последні козирі, козирі, жалость. <laughs> Я думаю, зна... може в нього був якийсь такий успішний кейс, де він з якимось мальчиками, і той такий, та ну, в мене дружина, діти, взагалі мені таке не цікаво. Ну ладно, старий, ладно, доставай твій старий хер, <laughs> будемо работать. І головне, саме головне, що він видав всю цю інфу на другій хвилині, коли хлопці пішли. І я думаю, вау, що ж буде наступних п'ятнадцять-двадцять хвилин? На щастя, на щастя, він був настільки синій, що ми катали ці репліки просто по колу. Він такий, я хочу тебя трахнуть, я такий, дякую, він такий, не цікаво. Ти їбешся з цим длинним, я кажу, та я більше по дівчаткам, я старий, кажу, та нормальний, ти все. Таке відчуття, знаєте, що ми попали в якусь часову петлю харасмента. Мені здається, якщо я помру і потраплю в пекло, то я потраплю, блядь, на цю кухню, де ми будемо з ним до кінця віків, блядь, катати цей діалог. Поки не стане друге пришестя Христа, він всіх визволить, заходить Ісус Христос, такий, та мужики, ви последні тут остались. <laughs> Да, дай йому в жопу вже і поїдемо отсюда. А я такий, а коли хлопці прийдуть? <laughs> І хлопці приходять, вони приходять, і я їм показую, типи, коли він відвертається. І переставав. Вони такі, та, блядь, що ти гониш? Я відвожу, відвожу Юру в кімнату, кажу, дядя, він сто процентів, він то не шутки, він приставав до мене, хотів трахатися. Е. Юра такий, да не гони, просто мужик круто травить. І ми чуємо, і ми чуємо звуки з кухні. Що ви робите? Руки приберіть! Да, вже була четверта ранку, і ми вирішили його випроводити. Він не хотів іти, тому вирішив урватись, знаєте, напослідок що то урвать, а саме наші жопи. Ми прощаємося з ним, і він такий рішає напослідок, так зжимає, що жопа ж просачується, такий обнімає, починає цілувати по щекам, я чувствую цю щетину. Але що ми робимо в відповідь? Нічого. <laughs> Тому що ти такий, ну ладно, давай уже. Ти трошечки дозволяєш це, щоб, лиш би, щоб він пішов. Ну, знаєте, і після того, до речі, як він пішов, жодного разу він до нас не приходив, не казав, що ми шумимо. Я думаю, ми заплатили свою ціну за те, щоб тусуватись. Знаєте, було б дуже смішно, а якби він такий пішов, а ми такі, так, стоп, так ми ж на останньому поверсі живемо.
Виходимо, виходимо на поверх вище, а нема ніякого поверху вище. Нема ніякого сусіда зверху і ніякого інсульту не було. Виходить, просто у нас якийсь мужик прийшов, полапав, випив водки, бля, і з'їбався. Дякую всім за увагу! А! А! А!